Привіт, друзі! Мене звуть Читайлик. Перш ніж книжечки читати, правила потрібно знати. Отож сідайте зручніше та слухайте уважно правила. Отож, не бери книги брудними руками. Сторінки випачкаються і будуть мати неохайний вигляд. Ти навіть не зможеш прочитати книгу. Не читай книги під час прийому їжі. Не можна робити дві справи одночасно. Так ти не зможеш ані поїсти, ані прочитати книгу. Перед тим, як читати книгу, вимий руки та витри їх насухо рушником. Дотримуючись цього правила, ви збережете зовнішній вигляд книги, і вона буде охайною та цілою. Читай книги у спеціально відведених місцях за столом. Так ви збережете своє здоров'я, і ваші очі не будуть боліти. Не малюй в книжках, зберігай сторінки чистими. Якщо цього не робити, ваша книга швидко зіпсується, і її неможливо буде прочитати наступного разу. Не вигинай книжки, не виривай сторінки з ілюстраціями. Такі дії також дуже псують книгу. Не поводьтеся грубо з книжками, не влаштовуйте суперечки. Ви навіть не помітите, як розірвете книгу навпіл або пошкодите її. Полагодьте книгу, підклейте обкладинку, перевірте цілісність сторінок. Здоров'я ваших книжок залежить від вас. Не залишайте книги на підлозі, кладіть їх у спеціально відведені місця. Тоді ваші книги не загубляться і завжди будуть мати гарний зовнішній вигляд. Сподіваюсь, друзі, ви запам'ятали ці правила і будете завжди їх дотримуватись.